Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти. Читання. Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати букву Ю. Сьогодні дізнаємося, коли пишеться велика буква Ю, в яких словах. І будемо також читати слова і тексти з вивченими буквами. А зараз попрацюємо над скоромовочкою. Послухайте. Іде стежинкою Юрась, Юрок на скелю шась. Тепер давайте попрацюємо над цією скоромовочкою всі разом. Іде стежинкою Юрась. Повторіть, будь ласка. А Юрок на скелю шась. Я розумію, що в цій скоромовці є слова, які вам не дуже знайомі і незрозумілі. Так? От хто такий Юрок? Хто це на скелю? Знаєте? Юрок, діти, це співочий птах. Ось подивіться, як він виглядає. А шась, як ви думаєте, що це? Так, це швидко сховатися, перелетіти, да? Що може пташка зробити? Отже, працюємо над скоромовочкою всі разом. Іде стежинкою Юрась, а Юрок на скелю шась. Повторіть. Ще раз повторіть, тільки спробуйте швидше. Ну і ще раз швидше. Іде стежинкою Юрась, а Юрок на скелю шась. Добре, молодці. Ну а тепер переходимо з вами до буквариків. Відкриваємо букварики на сторінці сорок чотири. Розгляньте, будь ласка, малюночок і скажіть, хто зображений на ньому? Так, це діти. А що роблять діти? Як ви думаєте, куди вони збираються? Так, вони збираються у похід. А що вони беруть із собою? Назвіть, будь ласка, всі предмети, які вам відомі. Що можна ще порадити взяти дітям з собою до походу? Який настрій у дітей?
А ви коли-небудь були у поході? Коли? Де? З ким? Розкажіть, що цікавого ви бачили? Ну, а тепер давайте придумаємо імена нашим героям. Так як ми вивчаємо букву Ю, то імена мають починатися на букву Ю. І так, як назвемо? Які ви знаєте імена для хлопчика і для дівчинки? Так, Юрко можна назвати хлопчика і Юля. А з якої літери пишуться імена? Правильно, з великою. А ми її ще не навчилися друкувати. Тому переходимо до зошитів. І зараз навчимося друкувати велику букву Ю. Подивіться на неї і скажіть, чи сильно вона відрізняється від маленької? Так, вона відрізняється тільки розміром. Якщо маленька у нас е, знаходилася в одній клітинці, то буква Ю велика займає дві клітинки. І так, давайте поглянемо, як її друкувати. Спочатку з лівої сторони клітинок ми друкуємо вертикальну лінію. Потім ми друкуємо прямо по середині цих двох клітинок невеличку лінію, тільки пам'ятайте, зліва направо, для з'єднання з овалом. І далі друкуємо овал. Це нескладна літера. Переходимо до зошитів і починаємо друкувати велику букву Ю. Надрукуйте її там п'ять, шість, сім разів, скільки забажаєте. Так, надрукували. Ну, а тепер давайте прочитаємо слова, які ми будемо також друкувати. Перше слово Юрко. Що воно означає? Так, ім'я хлопчика, і тому пишеться з великої літери. Друкуємо два-три рази ім'я Юрко. Так.
Наступі, наступне ім'я – ім'я дівчини Юлія. Дуже красиве ім'я Юлія. Також надрукуйте це ім'я два рази. І третє слово, яке ми сьогодні друкуємо, читаємо Юрчук. От скажіть, це може бути ім'я? Ні. А що це? Це не ім'я, правильно, а прізвище Юрчук. І так, друкуємо ім'я, ой, прізвище, пробачте, Юрчук два-три рази. Не поспішайте, можете натиснути на паузу, виконати це завдання і далі переглядаємо відео. Так, надрукували. І тепер трішечки відпочинемо. Нехай великий пальчик привітається зі всіма пальчиками. Зробіть цю вправу п'ять-шість разів. Наступне завдання приготувала для нас читалочка. Прочитайте, будь ласка, слова першого стовпчика. Прочитайте слова другого стовпчика. Скажіть, будь ласка, що позначають ці слова? Так, це імена. І подивіться, хлопчика на ім'я Юрко можна назвати Юрій, це його повне ім'я. Юрко і Юрась – це е, те ж саме ім'я, тільки в іншій формі. Називається зменшено пестливе звертання. Так звертаються до е, хлопчика рідні. Мама, бабуся, друзі. А Юрій – це офіційне ім'я, яке записується у документи. Юлія – це також повне ім'я дівчинки, але її можна назвати Юля, Юленька. Це також зменшено пестливе звертання. Ну, а тепер перейдемо до третього стовпчика. Прочитайте третій стовпчик. А хто знає, що позначають ці слова?
Так, а ці слова позначають прізвища. Правильно, молодці. Переходимо до стовпчиків знизу. Зверніть увагу, що у всіх цих словах однакове закінчення йде. Бачите? Ють, ють. Спробуємо прочитати. Спочатку я прочитаю, ви за мною встигайте, а потім самостійно. Гріють, плавають, пірнають, виринають, годують, готують, рятують, шукають, зеленіють, прибирають, поливають, зрізають. Всі ці слова що позначають? Подумайте. Так, дію. Дію, діти, вони позначають. Ну, а тепер прочитайте самостійно. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Прочитали. А тепер, дітки, виберіть слово, яке вам більш подобається, і складіть з ним речення. Я придумала таке речення. Юрко та Юля рятують пташків від голоду. Можна так. І ви своє речення. Я послухаю, будь ласка. Молодці. Ну, а тепер у нас нова робота. Прочитайте, будь ласка, неповне речення і подумайте, яким із цих слів можна доповнити це речення. Лікарі – життя людей. Як ви думаєте? Вибирайте слова. І так, що роблять люди? Ой, лікарі, пробачте, для людей. Лікарі рятують життя людей. Добре. Наступне. І так. Теплі рукавички що роблять? Гріють ручки. Молодці, хто правильно назвав слово. Так, наступне речення. Вибирайте.
Отже, на високих деревах так зеленіють маленькі листочки. Які ви молодці! Ну, а тепер переходимо знов до зошитів, і ви здогадалися, що у нас зараз буде слуховий диктант. Слухайте уважно слова і друкуємо тільки першу літеру кожного слова. Починаємо. Юрба. Пропускаємо клітиночку. Юний. Відступаємо. Юрко. Юрченко. Коваленко. Друзі. Яскравий. Центральний. Відомий. Роман. Ужгород. І останнє слово жоржини. Якщо ви не встигли за мною, поверніться трішечки назад, перегляньте ще раз диктант і допишіть букви, які ви не встигли дописати. А тепер давайте перевіримо. І так, будь ласка, дивимось на екран і звіряємо, так ви надрукували літери чи ні. Якщо всі букви ви надрукували правильно, то можете намалювати смайлик на цьому рядочку. Наступне завдання називається «Прочитай удвох».
Удвох ми читаємо тексти, які називаються діалоги, коли розмовляють дійові особи, дві людини. Да? Давайте зараз ви спочатку весь текст прочитаєте самостійно і подумайте, між ким може відбуватися ця розмова. Читайте. Натисніть на паузу і уважно-уважно прочитайте. Ну що, прочитали? То як ви думаєте, між ким відбувається розмова? Ні, не між Юлією і Юрком. Це хто так сказав? Ні, неправильно. Це розмова про них. Так і тато з мамою не підходить, тому що в тексті також іде про тата і про маму. То хто це може бути? Так, це можуть бути друзі Юлі і Юрка. Отже, давайте зробимо таким чином. Перший буде у нас хлопчик говорити, друга дівчинка, і розбиваємо так по рядках. Хлопчик і дівчинка – це їх друзі. І так хлопчик запитує. Давайте я буду читати за хлопчика, а ви відповідати за дівчинку. Пограємо так, а потім навпаки. Юля і Юрко складають рюкзак. Ні, Юля з Юрком ідуть у похід. Ні, з татом і мамою. Ось ми прочитали з вами діалог. Тепер давайте навпаки. Я буду за дівчинку читати, а ви за хлопчика. Працюємо. Вони збираються до школи? Ідуть самі? Це правильно, з дорослими буде цікаво і безпечно. Почитайте цей діалог ще зі своїми батьками. І Остання у нас робота над текстом, який називається «Друзі». Нагадую, що за цим текстом ми працюємо таким чином. Я читаю, ви пальчиком водите по тексту, слідкуєте і намагаєтеся встигнути читати разом зі мною пошепки. І так, приготувалися, починаємо ми із заголовка. Друзі. Юля і Юрко справжні друзі. Вони всюди разом. Уранці поспішають до школи. У класі сидять за першою партою. Дружно працюють на уроках, читають, пишуть, малюють. А на перерві полюбляють розважатися. Юрко і Юля схожі між собою, мають біляве волосся. З-під брів виблискують сірі очі. На носиках рясніють веснянки. І сміються друзі однаково весело. Юля і Юрко завжди допомагають одне одному. Чи сподобався вам цей текст? Мені також він дуже подобається. А хто такий друг? Ну, молодці, ви знаєте, хто такий друг? Так, це і товариш, і приятель, побратим, знайомий. Це той, кому ми безмежно довіряємо, той, хто завжди поруч. Чи багато у вас друзів? Ну, тепер повернемося до нашого тексту. Перечитайте цей текст ще раз самостійно. Натисніть на паузу і прочитайте весь текст. Ну, а тепер перевіримо, як ви його зрозуміли. І так, як звали друзів? Що вони роблять разом? Чи схожі вони, вони між собою? Знайдіть опис друзів і зачитайте його. Скажіть, діти, а який ще заголовок можна дібрати до цього тексту?
Чудово, молодці! Ну що ж, яку ж букву ми сьогодні з вами вивчили? В яких словах вона зустрічалася? Доберіть ще слова, які пишуться з великої букви Ю. І оцініть свою роботу. Чи все вам вдалося на цьому уроці, чи все було зрозуміло і цікаво. На сьогодні все. До побачення!